Перед вами фото двох кущів винограду Юліан, посаджених в травні минулого дві тисячі двадцятого року, з застосуванням препарату MikoLife. Прислав ці фото мій знайомий виноградар з Дніпра, Дніпропетровська. Зроблені вони сімнадцятого травня цього дві тисячі двадцять першого року. А на цьому фото показаний один із кущів з попереднього фото з мікоризою зліва і без мікоризи справа. Всі три кущі ростуть поряд в однакових умовах. Але, але як бачимо, з цього фото розвивається кущ з мікоризою сильніше від куща без мікоризи. Так, на показаному кущі з мікоризою на момент фотографування вже було сорок п'ять листків. На другому кущі з мікоризою сорок два, а на кущі без мікоризи лише тридцять три. Як бачимо, розвиваються кущі з мікоризою більш інтенсивно. Цим кущам другий рік, і вони вже показали суцвіття. Всі зелені частини чисті, без ураження хворобами. До набухання бруньок була одна профілактична обробка проти грибкових хвороб баковою сумішю, до складу якої входило на десять літрів суміші було використано препарату тридцять Д в кількості двісті мілілітрів та нового фунгіциду Біошок в кількості сорок мілілітрів. Біошок – високоефективний контактний фунгіцид проти широкого спектру хвороб, аналог бордоської рідини. На винограді застосовується проти антракнозу, мільдю, чорної плямистості. Біошок – новітня розробка українських вчених. Зараз цей препарат знаходиться на державних випробуваннях в різних науково-дослідних установах України. По закінченню випробувань і внесенню в реєстр поступить у продаж. На цьому фото показаний один з кущів винограду Юліан з мікоризою. Зліва кущ до мульчування травою, а справа крупнішим планом після мульчування і встановленими опорами для підв'язки пагонів, поки буде встановлена шпалера.
А це фото куща винограду Юліан без мікоризи, і, як бачимо, вигляд у нього скромніший. Для порівняння розвитку кущів привожу фото кущів з мульчею. Зліва кущ з мікоризою, справа без. В минулому році було опубліковано ряд відео, в яких було пояснено, що таке препарат MikoLife та як його використовувати. Так, в цьому відео посилання для перегляду дано в кінці відео і в описі. Показано, як правильно висаджувати на постійне місце саджанці винограду з препаратом MikoLife, з біопрепаратом MikoLife. Молоді кущі винограду Юліан, показані в цьому відео, станом на сімнадцяте травня дві тисячі двадцять першого року, були посаджені саме таким чином в травні дві тисячі двадцятого року. Їм другий рік. Якщо саджанці вже висаджені, то мікоризу можна підсадити, як показано в цьому відео. Використання препарату MikoLife дає ряд переваг, але перед його придбанням та застосуванням обов'язково ознайомтесь з умовами використання, які наведені в цьому відео. Тільки при виконанні цих умов ви отримаєте кращі врожаї, а ваші рослини будуть мати більшу силу росту, стійкішими до хвороб, посухи та морозу, зводить до мінімуму потребу в застосуванні пестицидів та мінеральних добрив. Це органічне землеробство з використанням мікоризи, землеробство, на яке перейшла Європа і є майбутнім в землеробстві України. Вигляд кущів винограду Юліан, посаджених з мікоризою без, на кінець першого року росту, дивіться у цьому відео. На цьому все. Ваші пропозиції і зауваження пишіть в коментарях. Всім здоров'я і гарних врожаїв. До побачення!